Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. І з вами, як завжди, я, Росляков Дмитро. Сьогодні ми поговоримо про мистецтво, про справжнє годинникове мистецтво, про те саме Хоролоджі в одному із його виражень, в певних його аспектах, а саме в тому, як ми можемо створювати український крутий продукт з усіх сторін. Зараз ви можете бачити годинник такої, знаєте, негласної колаборації між нашими друзями, брендом Kleynod, українським брендом годинників, амбасадором якого я являюсь, і нашого ательє Хоролоджі, яке спеціалізується на годинникових аксесуарах, а також на кастомізації годинників саме в форматі ручного розпису, створення різноманітних циферблатів, візерунків і так далі. Все, що ви зараз бачите, це повністю ручна робота. Жодних там УФ-лазерів, якихось там ще якихось там трафаретів, знаєте, якихось там машинних історій. Хендмейд, історія, ручний розпис на невеличкому циферблаті створена картина руками наших спеціалістів з нашого ательє Хоролоджі. Посилання буде в описі під відео. Замовити аксесуари годинникові, кейси, треї, ремінці – welcome. Замовити кастом під себе – welcome. Це проект, яким я дійсно пишаюсь, бо це внутрішнє замовлення нашої спільноти Хоролоджі, великої кількості її учасників, які дійсно захотіли зробити нашу чергову лімітку, але особливу, дуже круту, неймовірно цінну, яка з точки зору цінності вартує набагато більше, ніж вона коштувала. Я думаю, всі з цим погодяться і напишуть свої коментарі і враження від володіння цим годинником, який фактично був створений на базі тактичного годинника Kleynod, неймовірно крутого годинника, неймовірно зручного, не дивлячись на свої, здавалося б, габарити, з новим каучуковим крутим ремінцем, з неймовірним цим чорним, таким, знаєте, благородним, дорогим PVD покриттям, з крутим люмом, і це ми ще не брали версію з тритієм, там взагалі неймовірний ліхтар. І ось ця вся експозиція цієї картини, цих карпатських гір з цим люмом вночі, там просто щось шалене, як і гра цього циферблату на сонці. Неймовірно гармонічна робота, робота, яка тривала доволі довгий час з точки зору того, що це складна робота. Також це не просто з точки зору перевірки, на циферблат додається там додатковий шар чогось, немалий шар. Має все у вас нормально скластись, тобто є багато технічних моментів. Це не простий проект, але проект, який ми Разом з нашими друзями від бренду Kleynod реалізували і подарували великій кількості людей, що приймали в цьому участь і замовили собі цей годинник, просто шалений спектр крутих емоцій від володіння чимось насправді ексклюзивним. Ви не знайдете такий годинник ні у бренду Kleynod, ні десь там, не знаю, на OLX, не на Chrono. Це виключно лімітована історія, яку ми більше не будемо повторяти, яка не буде там відображена в якихось додаткових замовленнях. Все. От була певна кількість виготовлена з ініціалами, ви можете зверху бачити різні літери, це ініціали безпосередньо людей, а знизу дата, в яку цей годинник був для цієї людини виготовлений. Просто найексклюзивніший ексклюзив, який тільки може бути. І, мабуть, краще мене можуть сказати лише власники цих годинників. І я думаю, вони обов'язково з'являться в коментарях і напишуть свої емоції від свого стану, коли вони одягають цей годинник. Я пишаюсь цим проектом, я пишаюсь тим, що ми можемо робити в нас в Україні, починаючи від самого тактичного годинника неймовірної якості, до нашої роботи в нашому ательє Хоролоджі, і пишаюсь тими людьми, які до цього долучились і які є носіями цього неймовірного продукту, в який вкладено неймовірну, неймовірну кількість зусиль, натхнення, бажання і любові. Друзі, залишайте коментарі, цінуйте українське, цінуйте те, що ми робимо, те, що ми можемо робити і вміємо робити. Долучайтесь до нашої спільноти, телеграм-канал, Ютуб. Всіх чекаємо, всім раді. Разом можемо набагато більше. Дякую, що дивились цей випуск. Довгі коментарі, вподобайки обов'язково вітаються. Всіх обійняв, бережіть себе і до нових зустрічей.